Слава Ісусу Христу! Для початку, як будемо говорити про таїнство сповіді, так як є запланована на сьогодні ця проповідь катехетична про таїнство сповіді в рамках приготування до Євхаристійного конгресу, хотів би звернути вашу увагу на віру і знаки віри. Бо, власне, коли підходимо до сповіді, то, напевно, маємо віру в те, що Господь відпускає нам наші гріхи. І Ісус Христос випробовує віру словами дорівнення. Що легше сказати? Відпускаються тобі гріхи? Чи що легше сказати? Встань, візьми свою одіж, свою, своє ліжко і ходи, і йди. Що легше відпуск... зробити чудо зцілення, оздоровлення паралізованого підняти з ліжка, чи зробити чудо, теж чудо, відпущення гріхів, звільнення людини з ярма гріхів. Можна сказати, що і то, і то паралізує людину. І та хвороба паралізує людину, що людина не може рухатися, паралітик. І гріх паралізує людину. Не може людина нічого доброго такого вже чинити. Намагається, робиться добро. Але якби ця людина була звільнена від гріха, від того ярма, від того параліча, то могла би багато-багато зробити добра. І для прикладу я вже приводив колись приклад таких знаків віри. Трошки анекдотично, але воно дуже-дуже зрозуміло людям. Якщо пам'ятаєте, колись я розповідав таку історію, що один священник, коли була засуха в селі, на полі, люди хотіли, щоб треба, кажуть до, до ксьондза, давайте зробимо такий молебен, набоженство, будемо просити про дощ. Ну, священник каже, добре, на неділю, завтра збираємося в церкві, в костьолі і будемо молитися про дощ. На таку-таку годину зустрічаємося і будемо, буде служба про дощ і будемо молитися про дощ. Добре, всі домовилися. Приходять всі на цю службу, де будуть молитися про дощ. Священик виходить, так подивився по костілі, по людях і каже, ну не бачу я тут віри. Молитва відміняється. А люди кажуть, а як це? Чому це не буде? Ну, бо каже, бо ви прийшли без парасольок. Так трошки анекдотично, смішно. Так, бо знаком їхньої віри в те, що Бог вислухає їхню молитву, то були, ті, були би ті парасольки, що вони би приготувалися, що от ми зараз помолимося і зараз піде дощ. І ніхто не взяв з собою парасольку. Я вспоминаю ще таке, таке Євангеліє, де е, коли Ісус Христос розмножував хліби. Було таких два випадки, якщо пам'ятаю. Е, п'ять тисяч хлібів і там ще хіба три. Два таких випадки. І що послужило, власне, е, таким штовхом, поштовхом, коли Ісус Христос зробив це чудо, вчинив. Власне, віра однієї людини. Бо спочатку один каже, апостол, що маємо двісті динарів, але навіть за цих двісті динарів не, не, не можна як купити цього хліба, щоб всіх цих людей прокормити. Бо було людей, там говорилося, що п'ять тисяч, не враховуючи жінок і дітей. Да. І Ісус питає, не дивлячись на ці слова, Ісус питає, скільки маєте хліба? Інші одні подумали, а що, що з того, що скільки ми там маємо хліба? І тут один із апостолів каже, ось ми тут, тут маємо хліб. Пару хлібин і ще трошки рибки. Цей апостол звався Андрій.
Інші апостоли про нього подумали, ну такий наївний хлопчик, ну що ж, що ж з цих пару хлібів можна накормити цих людей? Власне, це був знак тої віри, довіри Богові. Представив Богові, і Бог з цього зробив чудо. Ісус Христос взяв ті хліби і риби в кошики, підняв, благословив, опустив, почали роздавати, і потім дванадцять кошів того хліба назбирали, що залишилося після того, як наситилися. Власне, це такі знаки віри. І, власне, в сьогоднішній Євангелії теж є такий знак віри. Знаком віри була, я би так сказав, розібрана стеля в домі Ісуса Христа. Коли ці четверо друзів принесли свого друга, паралітика, паралізованого хворобу, хворого, не могли пройти через двері, але вірили, що Ісус Христос може вчинити над ним чудо, і не стали чекати, доки Ісус закінчить там свою науку, коли повно людей було в його хаті. Вони залізли на дах, розібрали той дах. Пішли, можна сказати, на, як то, то зараз кажуть, кримінал. Кража со взломом, да, але тут просто взлом. Що розібрали дах. Це ж матеріальний трошки такий ущерб нанесли в дому Ісуса. Але заради чого? Заради того, що заради свого друга, якого любили, напевно, дуже поважали, хотіли для нього найкращого. Як то кажуть, люди заради своїх друзів, заради своїх знайомих здатні на великі діла. Споминаю, недавно в телебаченні показували заради одної хворої людини львов'яни дуже швидко назбирали мільйон гривень і ще й залишилося потім ці гроші, що фонд е, залишили в фонді, а е, це, це потрібні були гроші, щоб перевезти людину на самольоті до Америки, там, щоб зробити операцію, бо тільки там, коли були, були ожоги якісь там, в ожоговому стані.
На що здатні люди? І зібрали ці гроші буквально за кілька днів. Здемобілізувалися, швидко це зробили. Так можна сказати, як ці четверо друзів, які знайшли Ісуса Христа, бо чули, що Він такий чудотворець, що Він допомагає, що Він лікує, що Він спасає, що Він багато чудес робить, навіть мертвих воскрешає. То що Він хіба не зможе підняти цього паралітика, їхнього друга? І зробили цей чин, вчинок. А який вчинок нам потрібно зробити, щоб отримати то зцілення від паралічу гріха? Чи щось велике нам треба зробити? Пробиватися десь? Так, колись то треба було, напевно, коли було мало, мало священиків, наприклад, за часів Радянського Союзу, треба було героїзм, може, зробити, що не дивлячись на якісь переслідування, може, не дивлячись на те, що когось десь там можуть з роботи звільнити. Їхали за священником до священика. Я пам'ятаю, отець Броніслав, наш єпископ сьогоднішній, розповідав, що він їздив по парафіях, а за ним натовп до сповіді. Бо там він службу закінчив, перед службою сповідав, бувало і хрестити встигали за ним, і по сто, по двісті хрещень за день могло бути. А сповіді то невідомо. То на Пасху стільки було. І, і це, це, можна сказати, був і якийсь героїзм, що люди, якщо не встигли посповідатися в одному місті, в Чернівцях, наприклад, їхали до Мурафи, потім до Шаргорода, а то бувало і до Києва. І щоб висповідатися, їздили по п'ятах за священиком, якщо не встигали, наприклад. Не хочу казати, де зараз сьогодні ця та віра, але зараз що треба зробити для того, щоб отримати це відпущення гріхів? Який знак тої віри? Достатньо попросту перейти через себе, через свою гордість і прийти до священика і сказати: я грішний. Виразити цю віру в те, що Ісус Христос колись сказав до священиків, своїх наступників, апостолів: кому відпустите гріхи, відпустяться, на кому затримаєте, затримаються вони.
Сьогодні ж Господь прагне з новою силою пригадати нам, що гріх – це насамперед образа Бога та розірвання співпричастя з Ним. Про це нам говорить Святе Письмо як Старого, так і Нового Завіту. Історія вибраного народу показує нам, як народ, з котрим Бог заключає союз щоразу, коли не виконував заповіді, розривав його. Тому Бог у своїй любові посилав до нього своїх пророків, котрі закликали народ до навернення та відновлення союзу з Богом. Але передусім маємо усвідомити собі, що відновлення союзу з ізраїльським народом є виключно ініціативою Бога, тому що людина сама по собі не спроможна відновити цей союз. Пророк Єзекіїл так це виражає. Так говорить Господь Бог: я позбираю вас з-поміж народів, я дам вам одне серце і вкладу в вас новий дух. Я вийму з вашого тіла кам'яне серце і дам вам серце тілесне, щоб ви за моїми заповідями ходили та моїх законів пильнували і їх виконували. Тоді ви будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Одинадцятий розділ пророка Єзекіїла. У цьому уривку з книги пророка Єзекіїла як приспів повторюються слова «Я зроблю», «Я відновлю», «Я дам». Ці слова підтверджують, що Господь перший виходить з пропозицією примирення, а вибраний народ має зрозуміти, що тільки у Бозі є його щастя, та має відповісти на цей заклик Господа. Як ми всі знаємо, повнота об'явлення Бога та Його любові до всього людства сповнилась у втіленні Сина Божого, у Його навчанні та передусім в смерті та воскресінні. Можливо, тут слід пригадати притчу про блудного сина. Святий Лука у цій притчі чудово виразив суть людського гріха словами молодшого сина, котрий говорить до свого батька: «Тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає». Кожна здоровомисляча людина розуміє, що спадкоємець може одержати і стати повноцінним власником маєтку тільки після смерті спадкодавця. Іншими словами, можна сказати, що молодший син, коли просить частину свого маєтку, тим самим бажає смерті свого батька. Переходячи до нас, можемо сказати, що кожен мій гріх – це не що інше, як бажання смерті Бога.
Чи це ж не так? Коли ми чинимо гріх, то тим самим заперечуємо, що Бог існує. Прагнемо, щоб Він зник з нашого життя. Відвертаємося від Нього. Ми самі собі будемо встановлювати правила та границі добра і зла. Продовженням такого способу мислення і життя є те, що цей син пізніше забирає все та подається в далекий край, залишає батьківський дім та свого батька. Йому байдуже, що переживає його батько. Живе собі в своє задоволення. Навіщо перейматися? Гроші є, всі з тобою рахуються, можеш дозволити собі все, що забажаєш. Це розпусне життя здається таким чудовим. Не існує жодних обмежень і правил. Ти собі сам господар свого життя. Може, так почуваються ще діти, коли перший раз залишаються самі вдома, радість, що батьки пішли десь, поїхали. О, тепер можна все. Але так не буває без кінця. Прогайнувавши всі заощадження, як говорить євангелист, у тім краю настає великий голод, і він починає бідувати. Наймається до одного з мешканців того краю пасти свиней. Більше того, потім він прагне їсти разом з ними, але і того йому не хватає. Коли ми про це слухаємо, то в нашому серці виникають негативні почуття. А уявіть собі, коли про це слухали євреї, котрі вважають свиней тваринами нечистими, які не можна їсти, некошерними. А він прагне їсти з ними. Гріх уподібнює мене до бездумної тварини. Ось суть гріха. Залишаючи Бога, ображаючи Його, віддаляючись від Нього, ми стаємо подібними до тварин. Але в деяких випадках люди кажуть, що тварина і то краще поступає, ніж людина. А де моя людська гідність? Де образ Бога, який я ношу в своїй душі? Момент навернення, коли молодший син, опам'ятавшись, сам сказав до себе: скільки я мав, що я втратив? Передусім я залишив батька, <coughs> завдяки котрому все це я мав.
Він вирішив повернутися. Це прагнення примирення з Отцем є суттю твого та мого навернення. Читаємо: «І як він був ще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг назустріч. На шию йому кинувся і поцілував його». Батько це зробив, побіг йому назустріч. Тут слід звернути увагу на слово «змилосердився». Це не просто співчуття. В оригіналі написано, що у батько, у батька перевернулося, перевернулося усе нутро. Пригадайте собі почуття, коли він, наприклад, закох... коли ви, наприклад, закохувались, коли всередині себе відчували велике внутрішнє зворушення. Подібні за силою почуття відчув батько, коли побачив повернення свого сина. Він не дивився на його становище, він не думав про свою власність, яку дав йому, і втратив. Мить, коли він побачив свого сина, була для нього найважливішою. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається. Це переживання Бога, радість неба є джерелом мого прагнення примирення з Ним. Дії Бога Отця, найкращий одяг, перстень на руку, сандалі на ногу та зарізане годоване теля, банкет – це наслідки, якби в переносному значенні, наслідки Божої любові до мене, грішника, коли стаю перед Ним в правді, коли усвідомлюю свою провину, коли визнаю свій гріх. Чи не варто і нам з тобою прагнути повертатися кожного разу, коли віддаляємося від Бога? Любі, примирення з Богом веде нас до примирення також з церквою. Церква – це спільнота співбратів, котрі подібно до мене переживають свою грішність та безмірну Божу любов. Церква – це місце, де літургійно звершується таїнство покаяння, примирення. Ми дуже часто вважаємо гріх своєю особистою справою, але при тому дуже часто забуваємо, що мій особистий гріх має також суспільний вимір. Мені здається, що причиною такого способу мислення є мій егоїзм Так зручніше згрішив, пішов до сповіді, визнав свій гріх і все. Мені не потрібно нікого перепрошувати. Навіщо? Але ж правдою є те, що я є членом церкви, і коли грішу, ця клітинка церкви, я, є слабкий, а тим самим послаблюю силу всієї духовної будівлі, якою є церква. Цей, можливо, затрачений, загублений, а може призабутий вимір людського гріха закликає мене до примирення з братами. Дивіться, ми кожного разу на початку служби Божої говоримо: сповідаюся Господу Богу і вам, брати і сестри, що дуже згрішив думкою, словом, вчинком і недбальством. І вам, брати і сестри. Може, не звертаємо велику увагу на духовне значення цих слів, адже саме тому у первинній церкві спільнота вирішувала про стан покути для грішника, котрий перед нею визнав свої провини. Цей суспільний вимір мого особистого гріха та примирення зі спільнотою церкви закликає мене до вдячності, до вдячності Богу, котрий дає цю чудову можливість примиритися з ним. Бо благодать прощення він узалежнив від примирення та прощення моїм братам. До вдячності церкві, в якій Ісус, роблячи апостолів та їх наступників учасниками своєї влади прощати гріхи, дав їм також владу примирення грішників з церквою. <coughs> Апостоли, котрі мають владу зв'язувати і розв'язувати, що означає, той, кого вони відлучать від свого спілкування, буде вилучений і від спілкування з Богом. Того, кого вони знову приймуть, і Бог знову прийме до свого спілкування. Кожного разу, приступаючи до таїнства сповіді, примиряюсь з Богом та Його церквою. Визнаємо нашу віру. Віру в єдиного Бога.